Важливо відзначити, сьогодні у команди Car Lux 2 прекрасних голкіпери. Богдан Мичка не дуже й то квапиться перевдягатися. Удар середньої дистанції намагався. Атакують неквапливо лівим флангом. М'яч під контролем Володимира Великого. В останню мить Свищ вибиває кулька на відпочинок. Передача у вільний коридор. Чудова гра від Свища, але на підбиранні Николишин, поперечка. Тарас пробиває. Атакують. Дуже спокійно. На жаль, не щастить. Гравці команди. Нові імена. Мичка. У центральну частину поля, загострювати ситуацію передачею. Ну і забивати у цьому епізоді, але не щастить. Знову Ігор Дідич. Зупиняє м'яч. Боротьбі пробиває. Дуже близько було до взяття воріт. Свища той отримав по ногах. Паращин, Свищ. Ударна дистанція. Пробиває у кут, де знаходився Назар Русецький. Ось, на превеликий жаль, сьогодні ті речі, які хочуть по максимуму розвинути. Удар 1-0! Браво! Car Lux виходить вперед. Потужний удар без шансів для Назара Русецького. Орест через Лютого. Обороняється Роман Вишиваний у ці секунди. Лютий пробиває середньої дистанції, Мичка. Бохімен поки що мінімально поступається. Car Lux. Танський пробиває. Мичка перед собою. З другої спроби все ж таки фіксує. Ходиться Олесь Великий. Передача на Володимира Великого. Розставив свої широкі плечі і ледь не забив у цьому епізоді. Нікому не заважає. Передача на Володимира Великого. Той розвертається, але не пробиває поворотом Паранюк. Пенальті! Фіксує Володимир Закалюжний фол. Олесю Великому. Богдан Мичка знаходиться за лінією воріт. Олесь Великий взяв невеличкий розгін. Удар! М'яч у сітці. 1-1 звучить сирена за такого перебігу подій. Йдемо на відпочинок. Нація поки що безуспішно. Не проходить передача. Удар середньої дистанції. Боднар. Зупиняється Коваль. Виконує передачу. Удар Крупчука під ближню стійку. Русецький на Володимира Крупчука. Той дуже прикро помиляється. Паранюк! Не забиває у епізоді Русецький. Поліз на суперника Николишин. Ленько. Литвина пройшов. Новосад. Новосаду можна віддавати передачу. Удару не буде місце. Помиляється Свищ. Паращин змінює одного із партнерів. Удар під ближню стійку не влучає. Ігор Дідич. Праворуч на Паращина. Той Шульга пробиває правою. Протихід. Назад. Не розуміє, що відбувається, але знають одне. Таткові потрібно перемогти. Удар не забиває Вишиваний, на жаль. Ногах. Паращин.
Виконує передачу Вишиваний. Знову повз ворота. З центра поля. Паращин. Танський! Вихід віч-на-віч, далі Танський. Чудово перекатом грає далі Танський. Не переграє Боднара. З лівого флангу. Темно-синій. Передача на Назара Лютого. Той може пробувати з цієї позиції. Непогано відпрацював Боднар. Якби зачепився за м'яч Олесь Великий. Ось, власне, зараз він у карній зоні пробиває, Боднар на висоті. Полив Адріан Новосад, але Олесь Великий отримує передачу. Свого часу отримав, як зазвичай, Ленько. Пробиває у дальній кут, все контролює Назар Русецький. Car Lux. Передача на Адріана Новосада, той не підібрав належним чином ногу. Паращин. Ігор помиляється дуже прикро. Ленько! Його удар і не влучає у ствір. Успішно грає у цьому епізоді Великий. Лівою ногою не забиває Володимира. Останні 3 секунди Ленько. І на цьому у нас все. Нічия 1-1 у зустрічі між командами. Нові імена Car Lux. Дякую за те, що були разом із нами. Ну а попереду Електрон, Галицька свіжина. Не пропустіть.